Я Захар.
Захар?
І нас є справжній супергерой.
Так. А що це тобі малюють?
А подвойного м'яча і блискавку.
П'ятирічному Захару Галагусу наносять аквагрим на благодійному пікніку для дітей з інвалідністю та В П О «Від мене до тебе». Сюди він прийшов разом з матір'ю Оленою. У хлопчика, каже мати, ранній аутизм. Олена розповідає, такі заходи допомагають дитині соціалізуватися.
Обов'язково треба, щоб вони один одного знали, віталися, щоб вони були такими доброзичливими, як вони повинні такі бути. І вони є такі, вони такі добрі всі. І ми, батьки, повинні між собою спілкуватися. У нас, у нас є, як кажуть, одна тема, одна проблема, щоб ми не були одні, щоб ми не були відкинуті від суспільства. Оце саме головне.
Благодійний пікнік відбувся учора у місті Березне. Його для сотні дітей організувала громадська організація «Центр дитячого розвитку «Ерудит». Третина учасників – В П О. Світлана переїхала з родиною до Рівненщини з Харківської області понад місяць тому. На пікнік прийшла з онуками Романом та Олександром. У останнього Д Ц П. Він, каже, любить бути серед дітей.
Йому дуже подобається, бо він і роз- і розуміє все, і він дуже любить спілкуватися. Він така щира людина. А, і, а вдома він сидить е, весь час сам, сам і його брат, бабуся там, мати, там, сусіди, все. А так от серед дітей вважає себе таким, як усі.
На майстер-класах діти виготовляли магніти із піску, розписували гіпсові фігурки та створювали прикраси. У рамках пікніка провели ярмарок, де зібрали гроші на прилад нічного бачення для Зе Ес У. Організаторка пікніка Ольга Ціпан зазначає, що відгукнулася на запит батьків.
Ми вирішили зібрати цих дітей, об'єднати, тому що ковід, війна забирає дітей дитинство, забирає дітей саме ось ці емоції, забирають у них приємні згадки. І попри те, що йде війна, ми все ж таки хочемо дітям подарувати повноцінне дитинство, щасливі спогади. Ну і паралельно з тим самим допомогти нашим Збройним силам України, тому що дуже багато батьків самі зголосилися організувати ярмарку благодійну і кошти передати на підтримку З С У, тому що саме завдяки ним ми тут і знаходимося.
На благодійному пікніку зібрали п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.